Перше запитання. Які координати визначають фронтальну проекцію точки? Фронтальну проекцію точки. Ну, перше питання. Умова належності точки А площині P1. Площині P1, да? Тобто, якщо, щоб точка належала площині P1, вона лежала в P1, якась координата має дорівнювати нулю, і це координата тут написана Z дорівнює нулю. Це зрозуміло. Далі, якими координати визначають фронтальну проекцію точки? Фронтальна проекція – це проекція на P2. На P2 у нас які координати?
X, Z,
X, Z.
Пишемо X, кома, Z. Так, це кома. Вона не дуже хоче бути комою, але оце кома.
Та ми зрозуміли, нормально.
Ну, я ж записую. X, кома, Z. Так, які координати визначають аналогічно? Пишете, так?
X, Y.
Далі, яка координата визначає відстань від точки до площини P2? Уявляємо картинку, да, оцю тривимірну картинку, P2 перед нами, щоб вона впала на цю P2, до неї приєдналася. Яка координата має дорівнювати нулю?
Y. А.
Y. Пишемо тут Y. Ясно, да? Відповідь коротка, нічого більше не робимо. Далі, шосте. До якої площини проекції точка розташована найближче? Дивимось, у нас координати задають відстані до площин проекції. Яка координата у нас найменша?
Y.
Z.
А, ні, Z, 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 Z.
Z. Це відстань до якої площини?
P1.
Значить, тут що пишемо?
P1.
P1. Ясно?
Можна запитання?
Да.
Я от якщо буду це, ну, в зошит ще раз по оформленню, в зошит записувати клітинку, звичайно, я просто пишу циферку, ну, припустимо, 1 і відповідь.
Да. Ну, або, да, або табличку, тут тільки без оцієї, тільки перший стовпчик і останній.
Мгм.
Так.
Добре.
Або просто один тире, така відповідь, два, така відповідь і так далі. Так, далі, за якою умови точка рівновіддалена від усіх площин проекції? Коли всі ці відстані дорівнюють однакові. Як це записати?
Коли координата 0, 0. О.
Ні, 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 не 0, 0.
Ну, X дорівнює Y і дорівнює Z.
Дорівнює Y дорівнює Z.
Так і пишете. Х дорівнює Y і дорівнює Z. Намагайтесь поміститися в ці рамки, щоб, ну, не виходити. Це мені трошки незручно це робити тут.
Це зрозуміло?
Так.
Так.
Абсолютно.
Ідемо далі. Друга задача. Побудувати проекцію, третю проекцію точки трьома способами. Це те, тільки що ми тільки що це робили. Я повторювати не буду. Можу що тільки сказати, що треба зробити. Перше, що ми робимо, тут не завжди інструменти, проводимо лінії зв'язку, да, раз, два, три. А далі будуємо різними способами. Координатним, це просто відкладаємо цю відстань тут. Проекційним, значить, що проводимо лінію, дугу, далі вгору на з'єднанні, і стала кресленика. Проводимо сталу кресленика в цьому квадранті і відносно неї будуємо третю проекцію. Тут, сподіваюсь, також все зрозуміло. Далі, задача 1.3. Задано проекції точок побудувати третю проекцію. Тут уже ви вибираєте будь-який цей спосіб. Ви вже маєте три способи побудови, от яким вам зручно, таким будете будувати третю проекцію, ви вже самостійно будете вибирати, але тут ще треба вказати, де лежить сама точка. Ну, от давайте побудуємо зараз якісь, якщо в мене з'являться інструменти. <clears throat> Зараз не хочуть з'являтися ніяк. О, з'явилися. Так, отже, давайте побудуємо. Да? Ну, давайте ось тут побудуємо в Б. Нам треба побудувати третю проекцію. Ми будували B3, але це не означає, що мова йшлася тільки про проекцію на P3. У нас можуть бути задані будь-які дві проекції. Може бути задана проекція на P1 і на P3, а треба побудувати на P2. Все те саме. Тільки от на P2, мабуть, спосіб сталої кресленика не можна буде використати, щоб побудувати на P2 проекцію. Так, значить, нам треба побудувати третю проекцію. Перше, що треба завжди робити, це що? Проводити лінію зв'язку. Провели лінію зв'язку, а далі одним із трьох способів відкладаємо яку координату по лінії зв'язку?
B1.
Z.
А.
Ні.
Y.
Y.
Відкладаємо ось цю відстань, а це у нас Y. Ось тут відкладаємо цю відстань. Так? Малюємо червоним олівцем, точка у нас B1, проекція B1. Побудували. Далі треба написати, де ця точка знаходиться. Всі три координати не нульові, не дорівнюють нулю. Отже, точка Б десь тут на вільному місці. Точка Б у нас знаходиться в просторі. Ну, символічно це пишеться ось так. Б належить R в третьому степені. R в третій степені.
Ясно?
Так.
Зі степені це те, що вона в просторі.
У мене є питання по завданню Г.
Так, один хтось. Яке питання? По якому завданню?
Ну, ось завдання Г, і там D2 дорівнює 0.
Ну, давайте я спочатку.
То що це значить? Ну, там просто не дорівнює, а 3, 3, 3 дорівнює, я не поняв.
Це означає, що співпадає.
А.
Проекція D2 лежить в нулі, в початку колу цьому, в центрі координат. Отут вона лежить. Ну, давайте, от для D3 які мають? Точка D має які координати?
X, Y, Z.
X, Y, Z. Ну, давайте те, що 0, скажемо 0, а те, що не 0, напишемо просто X, Y або Z. Ну, дивіться, якщо D2 дорівнює 0, D2 які координати?
Ну, 0, 0, 0.
Ні. D3 не ось.
X 0 і Z.
У нас, дивіться, D2 має координати X і Z. Отже, у нас X дорівнює 0 і Z дорівнює 0. А Y у нас не нульовий і є координата Y. Точка D має ось такі координати. Просто я не знаю, чому дорівнює Y, я не можу поміряти. Ви там можете, у вас, якщо в зошиті надрукуєте, ви можете точно сказати. Ну, тут, мабуть, 10 міліметрів, можливо, не знаю. Так? І нам треба побудувати яку проекцію? Нам не вистачає якої проекції?
Першої X, Y.
D1.
Нам не вистачає D1. Значить, ми можемо будувати одним із способів. Тут, мабуть, проекційний спосіб підійде. Нам просто треба оцю, це ж у нас Y, да?
Ну, да.
Перенести цей Y на Y. І от ми вже автоматично отримуємо проекцію D1. Або просто подивитися, що на P1 у нас X і Y, це координати 0, Y. Просто відкладаємо 0, Y координатним способом. Ну, або... Ясно? Так, для всіх оцих задач.
Получається, точка Д буде належати чому?
Так, треба написати правильну відповідь. Отут точка D чому належить. Якщо у нас дві координати дорівнюють нулю, точка лежить на осі. На якій осі? На тій, що не дорівнює нулю. <laughs> Яка координата?
На осі Y.
Y.
На ОY, так, ОY. Ясно. Ну тут ви ще маєте не оце написати, ви маєте написати, що х дорівнює нулю і z дорівнює нулю.
Ну, от як тут, бачите? Ясно, да? З цією задачею все зрозуміло?
Так.
Так.
Добре. І задача номер остання, 4. Остання задача, вам вже треба побудувати точку за певними умовами. Умови такі. Для точки А належить площині Π. Перша точка А належить площині Π. Що це означає?
Лежить в першій площині. Ні.
Ні, вона може де завгодно лежати, але належить площині Π, це означає, що у неї якась координата дорівнює нулю.
А там написано, що під 2 належить, значить y дорівнює
Z дорівнює.
Π2.
0.
От вона π2, да, значить y, значить точка А має координати x, 0, z.
Y дорівнює 0 в цій точці. Z.
Ясно, да? Ви вибираєте довільно якісь значення, або навіть не вибираєте, можна будувати навіть без цифр якихось, ви вже знаєте. Х у нас є, да? Отже, ми можемо відкласти х, беремо довільно, я вибираю, це просто я відклала х. Далі ми маємо провести лінію зв'язку, да, вертикальну лінію зв'язку, да, якщо працювати за цією схемою. Да? І дивимося, чи треба нам її вниз проводити. У нас y дорівнює нулю.
Ну, вниз не треба тоді.
Тоді тільки вгору. Да? Ось якось вгору ми провели. Да? І тут поставили, оце у нас перше. Ну, будь-як, тут уже довільно, ви довільним чином будуєте будь-яку координату. Це у нас А2 буде, а А1 де у нас буде?
А1 тоді у нас буде на х лежать. Ну, буде самим х.
А А1 у нас ось це. Так, тепер треба побудувати цю ще одну проекцію. Да?
3, А3.
Тепер проводимо горизонтальну лінію зв'язку, заводимо її на π3, дивимось, ми зараз тут в цій частині будуємо координату y. Координата y у нас дорівнює нулю.
0.
Отже, ми її соваємо і зупиняємося знов-таки на осі. Маємо. Так, вибачте, я не дуже рівно, ви, звичайно, проводите рівненько, я вже не буду витирати. Зараз витру. Да? Проводимо рівно все лінієчкою і отримуємо координату проекцію А3. Ну і так далі. Будуєте все на одній площині. Ось тут, на цьому зображенні. Так, ну це, власне, все.
Чи є у вас якісь до мене?
Recording stopped.
Чи є у вас якісь питання?
Та ні, немає.
Питань нема.
А ще Я
Так, я сподіваюся, що ви... Да, яке?
А це, виходить, оцю домашню роботу доробити?
Зробити цю домашнє завдання і завтра на практику його принести. Будемо з вами, якщо у вас є якісь питання, обговорювати.
А скидати треба?
Ну, хто хоче, може, хтось хоче, може мені прислати, щоб я показала, які помилки треба <laughs> всім.
І ще одне питання.
А якщо в мене поки що
Так.
Я пришлю.
нема роздрукованого зошита?
Ви креслите вручну, я ж почала з цього. Перекреслюйте завдання.
А. А, поняв, дякую за відповідь.
А, тобто просто листок, олівець, лінійка і вперед.
Да.
Зрозуміло.
Це є питання ще?
Немає.
Немає.